Доню, ти все зібрала? Так, я все зібрала. Тоді можна їхати. А ми нічого не забули? Здається, ні. Потрібно лише набрати бабусю дідуся, щоб вони поглядили наших тварин. Я вже набираю. Алло, добрий день. Можете, будь ласка, приїхати до нас додому і поглядити наших тваринок, поки ми їдемо на природу. Так, дякую. Як же поставити цей намет? Ура! Ура! Тато поставив намет. Я, мабуть, піду на риболовлю трохи порибалю. Який же красивий цей метелик. Ура! Хеллі прокинулась. Давай пограємо у хованки. І де ж це вона? Тут нема. Можливо, вона в ямі? Ні, у ямі немає. Хе-хе-хе. Попалася. Мамо, я вже зголодніла. Я вже буду готувати їсти. Бу-бе-бу. Донечко, що ти хочеш? Я думаю, що вона спитала, скільки ти зловив вже риби. Ось скільки. Ого! Ха-ха-ха-ха. Ідіть сюди, я вже приготувала їсти. Дуже смачно. Вже час спати. Я щось так рано прокинулась. Клас! Це ж світлячок. Доню, сьогодні у нас на сніданок буде піца. Я замовила. Ура! Алло, бабусю. Як там наші звірятка? Все добре?
Сонечко, поклич тата їсти. Тату, уже їжу принесли, іди їсти. Ням-ням-ням-ням-ням.